Пекла немає, Бог є любов, Він не може відправити нас в пекло. І нащо читати Біблію? Для чого? Бог є любов, Він всіх пробачить і всіх забере до себе. Значить, тоді Ісус нам брехав. В Євангелії від Луки, 16 глава, з 19 вірша, Ісус розповідає притчу. Взагалі, все Євангеліє від Луки, воно присвячено загробному життю. Тобто Лука, він завжди зосереджувався на житті вічному, і це або рай, або пекло. І він показує нам через притчу, яку показав Ісус Христос, про багача і Лазара. Що один був багатий, жив собі тут як хотів, він не мав ніяких земних цінностей, а Лазар, чоловік, який жив по Божих цінностях тут на землі, після смерті автоматично немає ніякого чистилища, немає, що душа перебуває 40 днів тут на землі. Ісус чітко показав, після смерті одразу один на лоно Авраама, тобто на небо, другий прямо в пекло. Коли багач опинився в пеклі, він кричав: «Батько Аврааме, дайте мені напитися води». І що сказав йому, просто це неймовірно, Авраам: «Між вами і нами велика прірва, ні ви до нас, ні ми до вас прийти не можемо». Людина, яка потрапить в пекло, як Ісус показав, ніхто вже звідти вибратись не зможе. І ніхто перейти з пекла в Царство Боже в духовному світі вже не може. Ми тут на землі робимо свій вибір, куди ми йдемо, своїм же життям. Ісус сказав: «Я є хліб, і хто буде їсти мене, хліб – це Слово Боже, духовне слово, той не побачить смерті вовік». Ісус сказав: хто є моєю сім'єю, кого я заберу до себе? Ті, хто слухає моє слово і виконує моє слово. Навіть сам пророк Йова, який пережив страшні муки, Бог йому відкривав у Старому Завіті взагалі всю будову землі. І він казав, що в центрі землі знаходиться пекло. То кому ми маємо вірити? Своїй думці, що пекла немає, чи вірити Біблії?